Доброго дня, друзі. А у нас Porsche Cayenne 4.8 Turbo. Була зроблена гільзовочка блока. Машинка ця незвичайна, зі слів власника. В машинці 650 коней. Прошивка, вихлоп, турбінки. В общем, заморочився. Поршня лишили його рідні, ті, що в розмірі. Два замінили. Заміна двох шатунів. І от такий вигляд зараз має цей блок. Збирати повністю ми його не будемо. Він там ГБЦ буде ставити сам. Наша задача загільзувати і скласти пеньок під ключ. От цим і займаємося. Опа. Отака у нас движуха. Так що, гільзовка блоків Porsche 4.5, 4.8, 3.6, 3.0. Любе голубе, залітайте, зробимо. Хочете під ключ, хочете просто гільзовочку. На ізі любі питання.